Позачергову сесію сільської ради із двадцяти двох обраних депутатів прибуло тринадцять. Всі інші відсутні з поважних причин. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини одинадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні та згідно регламенту сільської ради. Пленарне засідання сорок шостої позачергової сесії сільської ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Прошу сідати. У між, міжсесійний період святкували свої дні народження Ломантович Дем'ян Степанович, Кузьміч Оксана Іванівна, Ковалець Микола Павлович. Побажаємо їм міцного здоров'я, успіхів у роботі, миру, спокою в ваших сім'ях і в нашій Україні. Вітаю вас!
Для роботи нашої сесії нам необхідно обрати секретаря сесії та лічильну комісію. Пропоную функції секретаріату та лічильної комісії сесії покласти на секретаря сільської ради Костюкевича Віктора Григоровича. Якщо інших пропозицій немає, то хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. На розгляд сорок шостої сесії вноситься питання згідно з порядком денним, який вам розданий. Чи є в депутатів зміни і доповнення до порядку денного? Якщо інших пропозицій немає, то хто за такий порядок, порядок денний за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Для роботи нашої сесії нам необхідно затвердити регламент роботи сорок шостої сесії сільської ради. Регламент також вам розданий. Якщо інших пропозицій немає, то хто за даний регламент за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. По першому питанню запрошується до доповіді Костюкевич Віктор Григорович, секретар сільської ради. Шановні депутати, це питання виносилося на комісію, розглядалося, чи є потреба в повторному розгляді?
Ні.
Прошу проєкт рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду другого питання. Також доповідає Костюкевич Віктор Григорович, секретар сільської ради. Це також питання розглядалося на комісії. Чи є питання в повторному розгляді? Немає? Немає. Хто за даний проєкт рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Доповідає Кузьміч Михайло Миколайович. Також це питання розглядалося на комісії. Чи, можливо, є повторний, е, потреба в повторному розгляді?
Ні.
Тоді прошу проєкт рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. І так, переходимо до розгляду наступного питання. Доповідає Гребеневич Олеся Степанівна, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту. Це питання також розглядалося на комісії. Чи є питання в повторному розгляді? Немає. Прошу проєкт рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Доповідає Лісовець Оксана Степанівна, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності, головний бухгалтер.
Питання також виносилося і розглядалося, обговорювалося на сесії. Чи є потреба в повторному розгляді? Немає. Прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Доповідає Кузьміч Валентина Михайлівна, начальник фінансового відділу. Питання також виносилося на сесії, обговорювалося, розглядалося, чи є потреба у повторному розгляді. Немає. Прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до розгляду сьомого наступного питання. Доповідає Сергійчук Сергій Петрович, заступник сільського голови. Прошу. Теж питання розглядалося на комісії. Чи є потреба в розгляді повторному? Немає. Тоді прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до розгляду земельних питань. Доповідає Маринич Олександр Миколайович, провідний спеціаліст відділу містобудування, архітектури, землевпорядкування та благоустрою. Дане питання також розглядалося на комісіях, обговорювалося, чи є потреба в повторному розгляді. Немає. Прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався одноголосно. Всі питання, які вносились на розгляд сорок шостої позачергової сесії сільської ради, розглянуті. Засідання оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за роботу. Всім миру, миру і ще раз миру.